Другий рік поспіль кожної неділі родини безвісти зниклих військових моряків з патрульного катера «Слов'янськ» та десантно-штурмового катера «Станіслав» виходять на мирну акцію з однією метою.
Нагадування про наших зниклих безвісті хлопців. А саме цю акцію ми її називаємо акція нагадування, намагаємось виходити кожну неділю. Є люди, які нас вже знають, проходять, здороваються. Молодь, вона взагалі від, так відвертається на море, дивиться і проходить повз.
Безвісти зниклий син Тетяни проходив службу на патрульному катері «Слов'янськ».
Це було його чоловіче рішення. Ніби була така мета, ціль, да, його таким, щоб він був справжній чоловік. І так, він справжній чоловік. Він людина свого слова, він дуже справедливий.
Громадська організація «Об'єднані морем» офіційно розпочала свою діяльність у лютому двадцять третього року, головною метою якої є пошук військових моряків, з якими був втрачений зв'язок, встановлення їх місцезнаходження та повернення додому.
В липні двадцять другого року, да, звісно, нікого ще не знала, не знала, куди мені бігти. Е, спершу познайомилася з мамами, з дружинами хлопців. Пару поїздок ми їздили до Києва, і в кінці двадцять другого року ми об'єдналися і зробили громадську організацію «Об'єднане море». І з того часу ми завжди поруч і друг другу допомагаємо. Я зараз проживаю тут в місті Одеса, сама з міста Каховка, наш, наше місто в окупації знаходиться.
Олександр – один з п'яти безвісти зниклих з екіпажу десантно-штурмового катера «Станіслав».
Він після закінчення школи приїхав сюди в Одесу поступати в воєнно-морських сил інститут, підписав контракт і залишився тут в Одесі. Звісно, прийняв цей катер і проходив військову службу. Дуже чесний, дуже такий справедливий, дуже такий сміливий. Ніколи не заспокоїться, відчуває, те, що мій син живий.
Денис – один з безвісти зниклих патрульного катера «Слов'янськ», справжня опора та підтримка, розповідає мама.
У нас багатодітна сім'я, нас четверо, він самий старший син. Доброзичлива дитина, в школі награди, він завжди перше місце займав. Учився на денному, а потім він пішов на заочку, щоб допомогти мамі, бо я працювала по троє суток. День народження мого сина, я завжди виїжджаю на море, і я там цілий день проводжу, чесно вам кажу. Плачу. Жду його, звісно. Ну, і дітям торт купляю, щоб за братика здоров'я з'їли, це все, в церкву піду, поставлю свічечку за здоров'я. Чекаю.
Я не знаю, що далі робити, але ми обов'язково щось придумаємо. Сонце є завжди, допоки ти не побачиш своїми очима протилежне.